Представляємо гібрид соняшника української селекції «Сантос». Цей гібрид розроблений для технології Clearfield під гербіцид Євролайтинг. «Сантос» – це помірно інтенсивний гібрид із високою енергією зростання на початкових етапах. Він демонструє стабільність та стійкість до вовчка, пластичний до термінів сівби та добре адаптований до різних ґрунтово-кліматичних умов. Основні характеристики гібриду «Сантос». Група стиглості – середньоранній, з періодом вегетації 105 днів. Висота рослин – 160 см. Вміст олії – 52%. Потенціал урожайності – 56 центнерів з гектара. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи – 9 балів. Стійкість до вилягання та обсипання – 9 балів. Стійкість до фомозу та фомопсису – 8 балів. Стійкість до вовчка до 6 раз від А до Ф. Гібрид соняшника «Сантос» – це надійний вибір для українських аграріїв, що прагнуть стабільних врожаїв і високої якості навіть в умовах посухи. Чому ви можете довіряти «АгроЕксперт Трейд»? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.